Ви знаєте, я би хотів поговорити про наше поклоніння Богу. Тему я назвав «Особливе поклоніння». Ми вже давно в церкві і різне поклоніння ми бачили. Можливо, десь не в нас, в іншій церкві. І навколо цієї теми часто бувають якісь суперечки, в кожного якісь свої погляди. Я не про це буду говорити, не про це поклоніння, не про стиль поклоніння. Текст, який би хотів запропонувати, дуже відомий нам Євангелія від Івана, четвертий розділ, двадцятий текст. Отці наші вклонялись Богу на цій горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте, ми вклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців». І ще один текст Римлян, лист апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, через милосердя Боже, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але переміньтеся відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Коли жінка зрозуміла, що це пророк, вона чомусь не почала запитувати в Ісуса: от в мене є там п'ять чоловіків, чи їх скільки було, допоможи мені в цьому питанні розібратися якось, хто, хто мій, хто не мій, якось жити краще. І її цікавить важливе питання поклонінні, там, де навколо всього цього було багато конфліктів, де поклонятися, як поклонятися. І Ісус говорить їй про щось надто особливе, що вона, певно, й не розуміє. Він їй каже: повір, жінко, що прийде час, коли люди будуть поклонятися по-іншому, по-справжньому, не на горі, не в Єрусалимі, але на всякому місці. Це відкриває нам більше, наскільки в Ісусі Христі все не так шаблонно, все не так, можливо, просто, як ми інколи собі уявляємо.
І Ісус каже, ті, що будуть поклонятися, вони будуть поклонятися в дусі і в істині. Одного разу Ісус молився, і Він казав, освяти їх чим? Істиною. В чому полягає істина? Слово Твоє – то є істина. Це найважливіше, певно, дорогі мої. Ми часто про це забуваємо. Коли ми хочемо вклонитися правильно Богові, поклоніння в істині не буває справжнім без глибокого знання Божого Слова. Істинне поклоніння, особливе поклоніння без знання Бога через Його Слово – це не поклоніння. Бог не прийме цього. Тому що саме в Слові вся Його воля, всі Його бажання. До чого я? Часто ми хочемо, ну, заспіваю Богові пісню чи собі. Не про це. Там ще щось зроблю, нема проблем, це дуже добре, ми покликані до добрих діл. Але коли ми не заглиблюємося в Слово, щоб Бог говорив до нас особисто, щоб Бог відкривав нам особливу свою волю щодо нас, ми не можемо казати, що ми по-справжньому вклоняємося Богові. Як приклад, пам'ятаєте, як Ізраїль, в них проблем з принесенням жертв майже ніколи не було. Постійно вони приносили, і Бог каже, я наївся уже ними. Умовно кажучи. Вони мені набридли навіть. Ви несете, ви проливаєте кров, ви топчете двори Господні. І Бог каже, щось інше важливе. Зупиніться. Ви десь не там, де я. Ви не про те думаєте, ваш акцент не в ту сторону. Тому запам'ятаємо це дуже глибоко і особливо, щоб вклонятися добре, правильно Богові, треба знати Його Слово. А це вже заставляти себе комусь потрібно. Вивчати, записувати, виписувати, аналізувати різні переклади, думати. Пам'ятаєте, як казав Давид, про закон твій роздумую. Пам'ятаєте, він казав, я слово твоє заховав де? Глибоко куди? В моє серце, щоб мені не грішити. Поклоніння в дусі теж дуже глибоко. Багато всього навколо цієї теми теж ми чимало чуємо різних думок. Але це те, що теж від Бога.
Що цікаво і особливо, що є речі, пам'ятаєте, Писання нам це говорить, що знаємо, знає наш дух і знає Бог. І дуже часто, коли в цій сфері в нас проблеми, ми не можемо теж по-справжньому вклонятися Богові. Ми говоримо сьогодні про особливе поклоніння. Одного разу Господь каже до Авраама: Авраам, син твій, якого ти любиш, і називає по імені Ісак. Стоп. Щось тут не те відбувається, я не так собі це уявляв. Я його так довго чекав. Бог каже, візьми його і принеси, віддай мені в жертву. Ну міг би Авраам поторгуватись, він вмів це робити. Пам'ятаєте, як за Лота він вступався? І почав там з п'ятдесяти, сорок, тридцять, ну нема їх, як тих праведників нема, нічого ти з тим не зробиш, ну нема, не, не добавиш ти ще й перед Богом. Бог знає повністю всіх нас. А тут він просто, написано, рано вранці піднявся, взяв слуг, взяв все, що потрібно для жертвоприношення і пішов. Ішов чимало часу. Три дні ходьби. І написано, що прийшов той час, коли він каже своїм слугам, ви тут залиштесь, а я з моїм сином підемо на гору, туди, вище. Там поклонюсь Богові, поклонимося Богові, повернемося. Як вам таке поклоніння, дорогі брати і сестри? Коли Бог тебе кличе на гору, щоб ти там віддав щось. Не взяв після прославлення, не взяв після гарного зібрання щось, і ти так вклонився Богу і подякував Богу за все, а віддав щось там на горі. Що відчував він в своєму серці? Які думки там були, коли він піднімався? І знаєте, що одна із важливих думок, на яку я би хотів, яку я хотів би дуже підкреслити. Часто, коли мова йде про особливе поклоніння на гору, десь нашу гору, це була гора для Авраама, він там міг бути. Він навіть слуг своїх взяти не може. Чому? Чому, чому він їх лишив? Одна із думок, можливо, вони там не дозволили йому це зробити. Сказали, цим, з тим дідом щось відбувається. Странний він, руками молився, просив Бога, тут що тебе? Десь, десь ти загубився. І не дивуйтесь, дорогі мої, коли ми, про що ми говорили, занурюємося в Слово, ходимо в дусі, вклоняємося в дусі, що нас десь хтось не зрозуміє, коли мова йде про особливе поклоніння Богу.
Нам так хочеться всім сказати, ну зрозумій мене, що це така моя дорога. Пам'ятаєте, як, як, як Йосип це хотів сказати? Браття, та я ж тут, ну, ну, яке я відношення до тих снів маю? Я ж не придумав, це ж правда. Але вони його не розуміють. Наш Ісус Христос, ми пізніше до цього ще повернемось, але Він каже, побудьте зі мною, попильнуйте хоч, хоч трішки. А вони його не розуміють, їм спати хочеться. Навіть якась і поважна причина, правда, спати хочеться. Бажано не в зібранні. І він теж один. Ісус міг би сказати, та ради вас я це роблю. Кому? Кому? Мені це не потрібно десь. Вам воно потрібно. І апостол пише, благаю вас, віддайте через милосердя Боже тіла ваші в жертву. Ми Богу потрібні. Ми задамо питання, а в чому? Вникаємо більше в Слово Боже. І Бог нам скаже про нашу гору, де ми маємо щось віддати. Можливо, та гора так близько до нас, поруч, там, де є потреба в дітей Божих, там, де є потреба в тих, хто страждає. Або ж навіть в терпінні нашому, що ми когось мусимо терпіти. І ми страждаємо. Але це твоя гора. Як таке поклоніння? Коли ти чуєш проповіді гарні в церкві, свідчення, їх так багато сьогодні, слава Богу. Люди кажуть, мене Бог зцілив, мене Бог підняв. І всі кажуть, алілуя, а твоя душа плаче, болить, бо Бог тобі каже, ідемо на гору і хоче щось з тебе там забрати цінне. І один з текстів Писання каже, і хто йому скаже, чому ти так робиш? Та ніхто не може, він Бог, він суверенний в цих всіх питаннях. Ще один момент. Що ж ми від цього можемо мати, коли ми особливо вклоняємося Богові? Ми так часто молимо Бога, просимо, працюємо в цьому напрямку, щоб люди каялись. Правда, це цінно. Це велика місія церкви Ісуса Христа на землі, щоб люди каялись. І пам'ятаєте, коли Павло і Сила, Павло мав відкриття, і після того всього їх добре побили після їхніх євангелізацій. І в'язниці вони. Я десь це вже говорив. Ви знаєте, якби Сила він був такий серед нас трохи, ну, трохи духовніший, то він сказав би, Павло, ну я не знаю, де тебе діти, так легко міг би ще сказати. Де тебе діти з тими відкриттями? Ти якийсь македонянин. Ну що ми маємо? Якісь твої відкриття, давай їх перевіримо. Що з ними не так? Ну ти мене підставив, вас були такі моменти, коли не розумієте. От Павла не розумієте, який поруч з вами. Але вони разом, спільно, в спільності вклоняються Богові. Я називаю це особливе поклоніння.
Тому що коли ти побитий, поранений, але ти свої тіла, про що говорить Павло, віддав Богу в жертву, ти, ти Богу його дав, користуйся. Тоді ти можеш і співати. Тоді ти можеш і поклонятись, і зауважте, що відбулось після цього? В'язниці відкрились, і ніхто з в'язнів втікати не хоче. Мені видає, що в'язень, який сидить в в'язниці, він спить, то йому сниться, що він втікає. А тут така двіжуха, така можливість, ну як не, не зробити ноги звідти? Ну як? Ну Павло каже, всі вони тут, ніхто нікуди не йде. І трошки пізніше, пам'ятаєте, покаяння відбувається. Зауважмо це, коли ми вникаємо, знову повернусь до цього, в Слово глибоко Боже, ходимо в дусі, вклоняємося Господеві, так як пише Слово Боже. Як правило, в такі особливі моменти, особливого поклоніння відбувається і покаяння людей, які дивляться на нас, які бачать нас Христа, і вони кажуть, де твій Бог, яка то така церква, я хочу там бути, покажи мені. Навіть не через брошури, чи ще через якісь там великі реклами. Найбільша реклама або ж найбільший посил – це життя наше, наше поклоніння, яке як результат має спасені люди. Люди, які хочуть служити Богові, бо вони дивляться на нас, а ми справжні християни. Як зібрати тих в'язнів біля себе, чим їх купити, які хочуть десь втікти? Пам'ятаєте, там конкретно написано, він хотів собі вже щось зробити, цей сторож. Він, він не зрозумів, він шокований був, як так, що вони ще не втекли. Благослови нас Бог, щоб ми дбали про це, вклоняючись особливо Богові в житті нашому, ми могли іншим людям показати на Христа і на спасіння, і вони могли покаятись. Мені так подобається принциповість людей Божих, трьох юнаків, пам'ятаєте, які казали, ми навіть потреби не маємо тобі відповідати. І додають, якщо навіть не так, наш Бог сильний спасти нас, але якщо навіть не так, що вони далі кажуть? Ми вклонятися не нашому Богу не будемо. Ви знаєте, так багато християн, які готові вклонятися Богу тоді, коли, знаєте, десь, десь отакі фрази пролітають. У мене такі відносини з Богом, що я в нього не попрошу, він мені дає. От такому Богу добре вклонятися. А як сказати, якщо навіть не так, якщо навіть нам доведеться згоріти, якщо навіть нам доведеться померти там, но ми твоїм богам, не нашим богам, не нашому Богові, не будемо вклонятися. Чому? Бо ми віддали себе Богові, ми йому віддали наші тіла, наше життя.
І яка там теж велика слава Божа явилася. Це так показує нашу мізерну віру, коли ми кажемо: Господи, якщо ти є, то зціли мене, докажи мені. Якщо ти це зробиш, я тобі буду поклонятися. Я говорю про людей, які в церкві. А якщо Бог не зробить? А якщо це не його воля, от в його волі щось інше, якщо в нього інший маршрут для мого чи твого життя, як далі? Все, я не буду поклонятися, все, Бог, ми з тобою, нам не по дорозі. А куди йти далі? І яка велика Божа слава явилася там. Яка евангелізація також, яке свідчення. І це були ті хлопці, які не зробили якусь таку, якесь представлення, шоу чи ще щось. От вони прорекламували Бога своїм правильним відношенням до поклоніння Богу. І своєю такою принциповістю, що ми вклоняємося тільки одному Богу. Ось він, а твоїм богам ми не будемо вклонятися. Хай допоможе нам Бог в цьому. Запам'ятати це раз і назавжди, що ми віддали наші тіла Богу. І світу ми не вклоняємося. Ми не поклоняємося земним речам, але тільки шукаємо Божої волі щодо нашого життя і йдемо за Ним, і поклоняємося Йому. Слава Богу. Ісус Христос. Він казав в своїй молитві Богові: Отче, я прославив тебе на землі. Чим? Зцілив всіх хворих. Це чудово, це чудо. Чим? Я виконав все те, що ти доручив мені виконати. Це поклоніння. Чи було йому складно? Звичайно, він написано в дні тілесного життя своє з великим воплем і голосінням. Вопль великий голосіння. До Бога приходив. Як він боровся там, про що ми вже говорили, в саду, коли учні спали. І він казав, нехай буде, Боже, нехай мине мене ця чаша, але, оце але, нехай буде як, як ти хочеш. Нехай буде так, як твоя воля, для мене це цінно. При тому всьому, що це було потрібно не йому, а нам, щоб нас врятувати. І ви знаєте, його поклоніння там на горі, на Голгофі, принесло великий результат в життя людства.
Він там спас нас, слава Богу. Через болі і страждання. І там навіть коли йому максимально складно було, не маючи сили нормально дихати, він спасає ще одного грішника. Це те, для чого він прийшов. Чи було складно? Було. Але чи прийняв це Господь? Прийняв. І він підняв його ще вище. Прославив його ще більше. Це результат особливого поклоніння і правильно. Дорогі мої, я дуже закликаю нас заглиблюватись більше в Слово Боже, вивчати Божу волю для нашого життя, зрозуміти, що в Бога є особлива гора, особливе поклоніння, і воно стосується мене. Можливо, сусідям і всім іншим, і близьким байдуже буде до тоді моєї гори. Але коли Бог тебе, як Авраама, кличе туди, щоб ти там поклонився, щоб ти щось віддав, зроби так, як зробив Авраам, в смиренні. Зроби, як зробив Ісус Христос, сказав, нехай буде твоя воля, і йди за Богом. Після таких гір слава Божа являється. Після таких гір зцілення відбуваються. Після таких гір люди каються, дорогі мої. Благослови нас Бог в цьому. Пам'ятаємо, ідеал гарного поклоніння, правильного поклоніння, особливого поклоніння – наш Ісус Христос. Написано, що коли його лихословили, пам'ятаєте, він не зупинявся, він не давав людям здачі, він не тратив на цей час. Знаєте, чому ми, наша помилка? Ми часто вилітаємо з волі Божої, тому що я взявся йти за Богом, але тут Петя, Коля мене трохи підставили десь, чи там щось зробили мені. І я зупинився, і одному здачі дав, і другому здачі дав. Вроді й вони получили, але я вилетів з Божої волі. Я не пішов уже туди, куди кликав мене Бог. І знаєте, що Христос, Він не, не просто так, знаєте, ну окей, не бачу цього всього. Написано, Він передав це кому? Богу. Він віддав це Богу, Бог суддя справедливий. Бог розбереться з всіма тими, які дошкуляють. А наше завдання – вклонятися Богові. Хай Богу буде слава. Амінь.